А звук іде ось від оцих ось лопастей. Ось всередині. Вони обертаються. Також вона реагує буквально на всі. Може, сніг трошки. Дасть змогу населенню бути попередженими про небезпеку будь-якого характеру, в тому числі і військового характеру, і природного характеру, і катастроф всіляких, для того, щоб вони мали можливість вчасно бути готовими до тих чи інших надзвичайних ситуацій, які можуть статися. Цього блоку дозволяє вмикати її не в автоматичному, а в ручному режимі. Тобто за необхідності, коли
Так у селі, що в кожного є свої погріба, і на початку війни багато хто облаштовував. Слава Богу, що нас прильотів таких близько дуже не було, так що люди поки, ну, укриття не ховаються.
Ми тут близенько живемо, то нам дуже чуть, хорошо чуть. Поначалу було страшно, да. Ночами особливо. Ну, а зараз уже ми трошки привикли.
Ворог підступний, і ми не знаємо, коли куди що летітиме. Хай воно буде лучше, люди, хай краще люди будуть попереджені. А вже чи ховатись кому, чи в укриття, чи ні, це вже справа кожної людини, кожної людини окремо.
Я думаю, звісно, воно потрібно. Чому? Тому що не всі мають змогу вчасно почути цю повітряну тривогу, не в кожного є там телефони такі сучасні. А якщо вони почують загальну сирену, і вже діло в тому, що людям є можливість вчасно піти в безпечні місця.
Ні, підожди, давай открутим гіпс, подивимося, що все надо.
половину менше. Це точно будемо розказувати. Карту. На початку війни е, таких е, обсягів фінансування, а ми говоримо зараз про майже півмільйона гривень, які зараз витрачені на початку війни, у нас були системи оповіщення, які знаходилися в Близнюках, але вони не працювали в автоматичному режимі.